Глядацька зала театру занурилась у тишу, лише зрідка чутно схлипування матерів загиблих воїнів. На сцені вистава «Мами», створена за мотивами новел української письменниці Марії Матіос.
Мамо! Війна, вона не така страшна, як в кіні. Мамо, ви моліться. Моліться за всіх, хто зараз зі мною, добре?
Це історія п'яти жінок зі своєю долею, переживаннями та спогадами. Їхнє життя об'єднані материнською любов'ю і водночас спільним болем, втратою дітей на війні. Юлії Мирній вистава відгукнулася особистим болем. Її син Дмитро доєднався до лав ЗСУ у 2022 році. Чоловік служив на Донецькому напрямку. У 2023 році під час бою загинув поблизу Бахмута.
Воював біля Карлівки, Первомайська, бачив аеропорт бінокль. Казав: мама, нічого, я ще на Донбас-арені побуваю. Вони тримали вулиця через вулицю. Я вже точно знаю, який двір. Я знаю, де моя дитина лежала, в якому гаражі 3 доби, доки його не вивезли. Як закінчиться ця війна, коли вона закінчиться, я буду проклинати до останнього видиху тих, хто її розв'язав, хто позабирав наших дітей, хто залишив нас сиротами.
«Мами» – важкий і драматичний твір. Це не просто вигадана авторська історія, а справжня трагедія, яка спіткає матерів українських героїв.
Можете уявити, яка концентрація болю в одному залі. Я, мабуть, у житті я ніколи так не боялася. Я не боялася, мабуть, так, коли під градами була. Я знаю, що це таке, під обстрілами. Бо я не знала, яка буде реакція людей, які пов'язані одним болем. Матері, дружини, діти, рідня, рідня тих, хто зник безвісти, рідня тих, хто перебуває в полоні.
Письменниця зізнається, ідея книги, яка згодом стала основою вистави, зародилася саме у Дніпрі. Тому всеукраїнський тур стартував саме звідси, з місця, де все почалося.
Книга «Мами» фактично народилася, задум її народився тут, у Дніпрі, у час АТО, коли я їздила на фронт, коли я бувала в Дніпрі у військовому госпіталі, і одного разу я попросила мене завести туди, де поховані невпізнані воїни. Мене привезли на Краснопільське кладовище. Я там була кілька разів впродовж майже кожного разу, як я приїжджала. І Це був перший такий дзвінок до народження цієї книги. Книга писалася уже в час повномасштабної війни.
Постанову створила режисерка Анжеліка Чорнойван, яка вже довгий час слідкує за творчістю пані Марії.
З перших сторінок зрозуміла, що я розумію її. Я настільки зрозуміла, наскільки до такого особистого доторкаюсь, наскільки це таке кришталево чисте і важке, і надактуальне, надважливе, про що зараз треба обов'язково говорити.
Серед материнських сповідей у виставі звучать і роздуми військових, які пройшли крізь війну і вижили, заплативши за це власним душевним спокоєм.
А ще я не зміг змиритися з нічною тишею, вона мене бісила. Коли я прислухався до звуків, в мене починали боліти вуха. І тоді я вмикав музику на всю округу.
Те, що зробила пані Марія, це такий маленький духовний, душевний подвиг. Вона дала їм ключ до розуміння їхньої втрати і до розуміння подолання, яким чином працювати з цією втратою. І сьогоднішня вистава, ми, міська влада, міський голова Борис Філатов, там ми, управління культури разом із обласною нашою владою, ми зробили все для того, щоб мами побачили загиблих наших героїв цю виставу.
У кожному місті після вистави для матерів залишають конверти, в яких вони можуть написати про своїх дітей, синів і доньок, які віддали життя за незалежність України. Згодом ці листи стануть частиною книги пам'яті України. Окрім Дніпра, тур охопить Львів, Київ, Чернівці, Харків, Одесу та інші міста. Кіра Зотікова, Юрій Даницький, ДніпроTV.